Мої вітання всім гостям мого YouTube каналу. Зараз хочу розказати два цікавих, ну, випадки чи дві історичні такі цікаві події. Перше розкажу про Сахалін. Сахалін, як ми знаємо, до Другої світової війни був поділений навпіл. Північна частина була совєтська, південна була японська. На північному Сахаліні добували нафту. Добували її японські компанії. Ну, звичайно, за договором з Совєтським Союзом. Ну, добували, наче все нормально, торгівля, економічні стосунки. Починається війна. Спочатку вона починається в Європі, стає світовою. Потім Японія нападає на Перл-Харбор, і війна розширюється вже й на Тихий океан. На Тихому океані починається війна Японії з Сполученими Штатами. Штати топлять японські кораблі, японські топлять американців. Ну, начебто така картина, реалістична картина війни. Вже йде допомога, війна в Європі, Радянському Совєтському Союзу, Штати вже допомагали по повній програмі, майже з початку нападу Німеччини на Союз, хоча точніше правильно сказати, не стільки нападу, скільки переход кордону однієї братської країни на територію іншої. Ну, це так, це мої такі думки. Все ж таки, Совєтський Союз і гітлерівська Німеччина — це були дружні країни, піднімали тости на день народження ці лідери цих країн один за одного. Ну, але зараз мова про Сахалін. Повертаємось в Сахалін. Допомога американців ішла і з півдня через Іран, з півночі конвоями на Мурманськ, Кольський півострів. І літаки йшли, переважна більшість літаків, які йшли від американців до Совєтського Союзу, вони йшли з Аляски, Аляска, Чукотка, ну і далі через всю територію величезного Союзу до театру бойових дій. Також американці допомагали, ну, в принципі, всім, чим можна було, допомагали.
До речі, оці совєтські історики, яких з точки зору здорового глузду, може, і істориками не варто називати, вони якісь, хто в них всередині, хто в них більше, чи історик, чи фальсифікатор історії. Зараз я кажу саме про історію Другої світової. Бо оці так звані історики, зазвичай це з погонами були історики, всякі там різні полковники, а то й генерали, військові, історичні там академії і все таке інше. Вони принижували роль Штатів. Ленд-ліз то так, то трошки там тушонку тільки поставляли. Ні, воно зовсім не так. Поставляли майже все. Радянська, совєтська ідеологічна машина працювала і розповідала про те, що в Совєтському Союзі там вироблено стільки тисяч танків, стільки тисяч літаків, порівнювали це з допомогою американською, і виходило, що Совєтський Союз виробляв більше, ніж поставляла Америка. З одного боку, якщо так однобоко подивитися тільки з фасаду, воно наче так. Але якщо подивитися трошки з інших боків, а це концепція мого каналу, я буду про це завжди казати, що поставляли американці. Ну, наприклад, якщо брати літаки, американці поставляли той же алюміній. Без американських поставок алюмінія Совєтський Союз не виробив би і половини тих літаків, які він виробив. Тобто без американців не було б такого виробництва. Ті ж танки вироблялися, але для двигунів танків треба було багато металу такого, якого в Совєтському Союзі на той момент не було. Навіть гудзиків не було в Совєтському Союзі, американці поставляли, бо тих же призовників не можна було, як це без гудзиків їх одінеш. Ну, це так, проміж іншим. Тобто Штати поставляли майже все. І тушонки, і готові машини, і літаки, і запчастини, і метали, і порох, і тобто ледь не все. І всі оці великі цифри, що виробляв Совєтський Союз в часи війни, якби не поставки Штатів, в першу чергу Штатів, то Ну, звичайно, таких цифр я не бачив, хоча трошки так і шукав, але саме такої цифри не бачив. Але складаючи так пазли по різних джерелах, то як мінімум половини того, що було вироблено в Совєтському Союзі, без допомоги Америки, воно б не було вироблено. Ну і от тепер знов-таки повертаємось на Сахалін. В Сахаліні йде війна, а в Сахаліні, на північному Сахаліні, японці добувають нафту. Американці своїми кораблями, цивільними кораблями, доставляють допомогу, умовні ті ж гузики чи ще там щось, доставляють до Владивостока. Але ж там іде війна. І японці стріляють, японські підводні човни топлять оці американські кораблі. Тобто, картинку пазли склали, японці на Сахаліні здобувають нафту, переробляють і заправляють свої підводні човни, які топлять американські кораблі, які везуть для Совєтського Союзу те, що необхідно для виробництва зброї, там, ну, немає значення, чи гудзики, чи тушонку, чи будь-що. Допомогу Совєтському Союзу. Як воно? Як це навіть назвати? Я не знаю, у мене фантазії не вистачає, щоб назвати оцей поведінку цього Совєтського Союзу саме в цьому, от саме цей фрагмент, сегмент. Більше про інше не кажемо, а от саме про це. Я не знаю, як це назвати. У мене немає слів. Може, у вас там будуть якісь думки і пропозиції. Пишіть в коментарях, буде цікаво. Другий факт, теж приблизно з такого про поведінку Совєтського Союзу. Це вже часи, переносимось в Персидський залів, затоку. Ірак за 3 дні захоплює Кувейт. Як вони кажуть, це їхня земля, 16-та провінція, наскільки я пам'ятаю. Збирається ООН, голосування, треба звільнити Кувейт, створюється коаліція країн, яку очолюють, ну, звичайно, Сполучені Штати, Совєтський Союз голосує в ООН разом зі Штатами. Всі перші полоси всіх ресурсів Совєтського Союзу пишуть, що вперше в світі, вперше, вперше, вперше Совєтський Союз разом зі Штатами. Співпадіння позицій, співпадіння, ну, коротше, все добре. Це, умовно кажучи, одна рука робить отаке. Що робить друга рука? Між Іраком і Совєтським Союзом був, ну, договір, домовленість, ні, договір на постачання Іраку військових літаків. І саме якраз оце підійшов час, коли треба постачати оці літаки. Ну, здавалось би, таке спільне голосування зі Штатами. Разом Совєтський Союз приєднується до, ну, до коаліції він не приєднався, але просто не те, що навіть не промовчав і не наклав вето, а він проголосував разом зі Штатами. І тут через декілька днів після того, коли Штати збирають цю коаліцію для звільнення Кувейту, Совєтський Союз починає постачати оці літаки в Ірак. Обана. Тобто, з одного боку голосує за звільнення, а з іншого боку постачання літаків, які будуть воювати проти американської, проти коаліції на чолі з Америкою і збивати, якщо зможе збивати американські літаки. Нормально, да? Знов таки, як назвати оцю поведінку Совєтського Союзу? Дивно якось так. Ну, дивно це м'яко сказано. Ну, такі думки, такі дві події історичні згадались. Дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Буду пропонувати різні цікавинки і історичні, і взагалі різне цікаве. Слава Україні і до побачення!